Сьогодні президент України Володимир Зеленський зібрав засідання Ради національної безпеки і оборони. Там розглянули єдине питання – результати перевірки військкоматів. Як підсумок, Зеленський анонсував звільнення всіх обласних керівників терцентрів комплектування та соціальної підтримки. Як він повідомив у своєму відеозверненні, під час перевірки військкоматів виявлено численні випадки корупції. На думку президента, керувати обласними терцентрами повинні учасники бойових дій.
Загалом вже сто дванадцять кримінальних проваджень щодо посадовців військкоматів, тридцять три підозри, обласні воєнкоми, міські, районні, працівники В Л К, інші посадові особи. Зловживання в різних областях – Донецька, Полтавська, Вінницька, Одеська, Київська, Львівська. Хтось брав готівкою, хтось криптовалютою. Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада. Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність та не мають цинізму, їм можна довірити цю систему комплектування.